Я підготував низку статей, які присвячені лікуванню аденоми простати та хронічного простатиту рослинними засобами від, під загальною назвою «Лікування аденоми простати народними методами. Лікування простатиту травами». Я намагався знайти хоча б мінімальні клінічні дослідження, які б підтверджували ефективність того чи іншого рослинного засобу для лікування простати чи хронічного простатиту. Прискіпливому читачу хочу відразу відповісти, що я здогадуюсь, що гіркокаштан не є травою. В народній медицині вважається, що аденома передміхурової залози та хронічний простатит завжди поєднані, так що всі рецепти народної медицини практично однакові для лікування обох захворювань, і я їх не буду розділяти на дві групи. Перше моє відео я присвятив кінському каштану, який народна медицина використовує для лікування проблем з простатою. Чи є наукові докази, які підтверджують його ефективність? Чи безпечний він? На ці питання я спробую відповісти у своєму відео. Чи безпечні засоби, виготовлені з гіркокаштану? Гіркокаштан або кінський каштан – це дерево, яке поширене в Азії, Європі та Північній Америці і має чудові біло-рожеві квітки, що утворюють конусоподібні суцвіття. Плоди гіркокаштана – це жорсткі коричневі горіхи, які знаходяться в колючих зелених шишках. Гіркокаштан не можна і не потрібно сплутати з солодким каштаном, який належить до іншої родини та роду. Плоди гіркокаштана мають різкий гіркий присмак. Не лише плоди, але й листя і квіти гіркокаштана мають ці неприємні властивості. Вони містять глюкозид кумарину ескулін. Ця хімічна сполука викликає тяжкий гастроентерит, коли потрапляє всередину. Окрім того, при великій кількості споживання каштану можуть виникати порушення координації, судоми, тривога, депресія, блювання, діарея, м'язова слабкість, а іноді навіть параліч, втрата свідомості або ще щось гірше. Ця сполука присутня у всьому дереві, переважно в листі, разом зі складною сумішю інших речовин. Серед них виділяється есцин, який є сумішю сапонінів з протизапальною, судинозвужувальною та вазопротекторною діями. Есцин – це головний активний компонент гіркокаштана, який забезпечує більшість його лікувальних ефектів. Тому ліки, які готуються з гіркокаштана, потрібно застосовувати дуже обережно, щоб не отруїтися. Розрізнити гіркий каштан від солодкого дуже легко. Я впевнений, що мій уважний читач зрозумів, як це зробити.
Чи є наукові публікації, які підтверджують ефективність застосування кінського каштану для лікування аденоми простати та хронічного простатиту? У відкритих джерелах я знайшов лише одну статтю, де доведено, що екстракт кори каштана, який містить багато поліфенолів, зупиняє ріст клітин раку простати. Але немає безпосередніх доказів того, що цей екстракт може лікувати аденому чи хронічний простатит передміхурової залози. У іншій науковій роботі зазначається, що каштан має багато лікарських властивостей, таких як протизапальні, антиоксиданти та антимікробні ефекти. Ці властивості пов'язані з його високим вмістом сапонінів, особливо аесцину. Таким чином, клінічні дослідження гіркокаштану для лікування аденоми простати або хронічного простатиту, схоже, не виконувались. Але на основі його фармакологічних властивостей можна припустити, що його можна використовувати для лікування разом з іншими методами. Але існують народні засоби, які, на мою думку, більш ефективні. Про них я розкажу в наступних відео. Чи полегшить неприємні симптоми хворої простати настоянка з гіркокаштану? На жаль, найскладніша проблема в лікуванні хворої простати – це, власне, правильна діагностика, і це стосується не лише нашої країни, а й США. За Генріхом Ужеговим існує чотири стадії перебігу захворювання простати. Трава, яка діє на першій стадії, може бути безнадійною на четвертій. На жаль, лишається тільки один хірургічний варіант. У нас, у чоловіків літнього віку, є єдиний підхід – спробувати кілька варіантів трав для лікування аденоми простати, щоб знайти рецепт, який нам підходить, якщо ми хочемо застосовувати лікарські трави. Я збираюся продовжити аналіз ефективності лікування аденоми простати різними травами. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь, ставте лайки, щоб мотивувати мене працювати з науковою літературою. Даю рецепт Генріха Ужегова на основі гіркокаштану для лікування аденоми простати і хронічного простатиту. двадцять п'ять грам подрібненої коричневої кори плодів каштану залити двісті п'ятдесят мілілітрів спирту, настоювати в темному місці десять днів, періодично струшувати, процідити, пити по сорок-п'ятдесят капель два рази на день. Важливо, що успішні травники, наприклад Лазарєв, рекомендують готувати всі лікувальні засоби на основі рослинної сировини самостійно. На то є багато вагомих причин, але це є предмет окремої розмови. Бережіть себе, бережіть свою простату. До наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.